Тема дійсно гаряча. Я хочу вам показати на основі власного досвіду, яким чином нам потрібно підбирати активи після того, як вони вийшли на ринок та обвалилися. Дуже часто ми вважаємо, що монета вже втрачає всі ознаки свого життя після того, як падає на 90%. Я вам хочу сказати, насправді більшість монет та акцій після виходу на ринок у зв'язку із тим, що руки міняються, так, хтось заробив, хтось втратив, монети, як правило, гублять на протязі перших півроку своїх 90% вартості від максимуму. Чому? Тому що дуже велика кількість людей виходять із позицій. Хтось в прибутку, хтось у збитку. Але вони виходять. Що нам потрібно, які критерії нам потрібно для того, щоб підбирати нові монети? Я хочу вам це продемонструвати на основі монети Трампа. Для чого я це роблю? Для того, щоб ви не ловили ножі на ринку і не розвертали своїми грошима ціну. Тому що у вас, швидше всього, цього не вийде. Є основні критерії, які більш безпечні, які на власному досвіді вже відпрацювали неоднократно, і вони працюють абсолютно на любих ринках. Чому? Тому що дані критерії побудовані на логіці, як працюють великі гравці, як змінюються руки, як з'являються дуже сильні руки, які контролюють ціну і не дають їй впасти, формуючи дуже сильну модель підтримки ціни. Отже, давайте з вами поглянемо, які є у нас основні критерії, і сподіваюся, після даного відео ви точно не попадете в пастку ринку. Якщо ви переглянете відео, попереднє відео, яке я давав на дану тему про монету Трампа, я попереджав, що монета Трампа впаде на 80-90%. Переглянувши дане відео, яке я вам рекомендую обов'язково до перегляду, ви зрозумієте, що це нормальна статистика, коли в перші півроку ціна будь-якого нового активу падає на відмітку нижче 80% власної вартості. Чому це відбувається? Перегляньте відео і дізнаєтесь. Отже, а які тепер критерії для покупки після того, як ціна упала на 90%? Ось що цікаво. Давайте я розгляну основні критерії, які я використовую. До речі, ця дуже дієва стратегія, насправді на рік буває хоч небагато активів, в найкращому випадку можливість даної картинки буває по двох активах на криптовалюті. Чому? Тому що насправді не дуже багато є сильних сценаріїв, не дуже багато є сильних монет і ринок ще молодий. Якщо ви дану модель поглянете на акціях або на будь-якому другому ринку, ви можете частіше відторговувати подібні речі і заробляти більше 100% руху по активу. На ринку акцій активів більше, тому якщо ви працюєте на фондовому ринку, обов'язково спробуйте і перегляньте, як відпрацьовували дані моделі раніше. Отже, перший критерій – сила поводирів. Звичайно, нам потрібно розглядати монету тоді, коли У нас є сила поводирів. Не тоді, коли усе в низхідному тренді і на ринку хаос, а коли є зростаючий тренд по основних поводирях, тобто біткоін та ефір. В нашому випадку нам цікавий ефір та Solana. Чому? Тому що монета Трамп, вона належить до екосистеми Solana. А так як всі альти вони залежать від ефіру, тому ми на них будемо звертати увагу в першу чергу. На даний момент поводирі проявляють слабість у зв'язку із глобальною ситуацією на ринку. Другий пункт – сприятлива економічна ситуація. Звичайно, на даний момент немає сприятливої економічної ситуації. Федеральна резервна система США тримає дуже високі відсоткові ставки, відповідно, великі інституційні гравці вони просто не заходять на ринок. Чому? Тому що у них немає запасних грошей для того, щоб заходити і заробляти на ринку. А зайдуть вони тоді, коли будуть максимально сприятлива економічна ситуація і фактори дозволятимуть їм вкладати прибуток у якісь більш ризикові активи. Політична ситуація. Політична ситуація, вона на даний момент дуже, дуже переливається із економічною ситуацією. Ну, ви самі бачите, у світі війни, торгові війни і відбувається так нестабільність. Коли буде якась велика перемога, так би мовити, саме тоді політична ситуація якась зміниться і тоді можна буде розглядати цей момент. Тобто, звичайно, ці всі фактори, вони зійдуться в один момент. Поступово ми будемо з вами долучати наші критерії. Я в Телеграмі буду відображати, що я бачу, які зміни є. Уже починаються позитивні дзвіночки у економічній ситуації, так і в політичній ситуації у світі. Тому, ймовірно, найближчі півроку, рік може ситуація кардинально змінитися на криптовалютному ринку. Тому долучайтеся до нашого телеграм-каналу, щоб бути в курсі і не пропустити цікаві сигнали по цікавих монетах. А тепер давайте поговоримо саме про унікальність та першість, адже це найважливіший фактор для того, щоб будь-який мемкоін ріс. Адже це мемкоін, і ви скажете, а який у ньому сенс? Він же не має жодного сенсу за собою. В чому прикол взагалі даної монети? Мемкоїни, вони насправді мають сенс. Чому? Тому що ми вже знаємо, що є ряд мемкоїнів, які є перші та унікальні в своєму роді, і капіталізація перевищує 10-15 мільярдів доларів. Наприклад, монета Doge, так, улюблена монета Ілона Маска. Адже важливо, щоб мемкоін він був унікальний в своєму роді і перший у чомусь. Яка унікальність монети Трампа? Я б сказав, що це є перший політичний мемтокен. Так, конкретно він прив'язаний до сильної фігури. Це є президент США, який на даний момент має дуже великий вплив.
Тому ця монета унікальна. Як ви бачите, більшість монет, які вийшли вже після Трампа, так, вони вже давно і обвалилися, і вже давно їх на ринку не стало. А монета Трампа, вона залістилася на найбільших біржах, і вона існує. Більше того, я вам скажу, вона і буде існувати, тому що монети, які прив'язані до якихось культових особистостей, які мають великий вплив у світі, вони завжди будуть мати розвиток. Так, перший, також це є перший, окрім того, що це є унікальний, це є перший мем-токен у політиці. Тобто більше немає подібних токенів, які були би до Трампа, які би були пов'язані з політичною ситуацією. Тепер давайте по шостому пункту розглянемо, так, інфопривід. Любий мем, це він свого роду і працює як інфопривід. Чим більше в мережах, в Твіттері, в Фейсбуці, чим більше згадують про щось, про якийсь мем, наприклад, про мемну жабу Пепе, так? Чим більше про неї згадують, тим більший привід є для росту і підтримки криптовалюти. Тобто формується ціла, от сьомий фактор, ціла мем-спільнота, яка вірить у те, що цей токен має жити, і вони формують саме оцю сильну спільноту, і ця спільнота підтримує ціну даній монеті. На даний момент ми бачимо, що графік він повзе униз. Так? Тобто це пов'язано з тим, що монета вийшла недавно і повинен з'явитися дуже сильний покупець. Тобто дана спільнота вона повинна відкупляти об'єм десь на низу і тим самим формувати фактори для розвороту ціни. А ми знаємо, що ціна різко ніколи в лонг не розвертається. Для того, щоб рости, ціна повинна спочатку постояти і накопичити достатню кількість енергії, тобто грошей, для того, щоб в майбутньому рости. І, звичайно, коли вона піде на 10 іксів догори, буде вже пізно. Багато хто з вас уже її похоронив або втратив гроші і сказав, та, це напевне скам, ми не будемо більше мати з нею справу. Але я вам скажу, якщо мислити з даної сторони, будь-яка криптовалюта, абсолютно будь-яка, може виявитися скамом. І в даний час, яка криптовалюта є скам, визначає конкретно найближчі 4 роки, визначає конкретно сам Дональд Трамп. Тому що він має безпосередній вплив на криптовалютні ринки. Та як ви думаєте, що буде з монетою найближчі 4 роки, якщо Трамп має найбільший вплив у світі абсолютно на усе, що пов'язано з економікою та політикою? Ну, я сумніваюся, що криптовалютні біржі почнуть відмовлятися від даного токену і почнуть його скамити, грубо кажучи. Все одно формується широка спільнота, яка підтримує. І конкретно сам Трамп, він політик, який підтримує діяльність даного токена і даної команди. А тепер найважливіші фактори, які пов'язані з розумінням графіків.
Формування формації відкупу, або як її називають, У-формація. У, тому що вона подібна до англійської букви У. Якщо простою мовою, ми повинні побачити на графіку параболічне заокруглення, так? Або пологе дно. Ось. Тобто, коли ми бачимо на графіку після падіння монета більше ніж на 80%, ми бачимо пологе дно. Пологе дно саме воно для нас і є ознакою, що низхідний тренд, ймовірно, уже закінчився. І відбувається накопичення енергії, накопичення монет для того, щоб в майбутньому ціна зростала. Якщо ви звернете увагу, то на ринку ви більше можете знайти подібних формацій. І я вам скажу такий факт, ви обов'язково собі це запишіть, тому що такі речі вони працюють абсолютно на усіх ринках. Чим пологіше у нас дно, далі ми підемо, тим сильніша формація. Отже, чим довше ціна постоїть у боковику і чим пологіше буде дно, тим краще. Я вам покажу зараз на реальних прикладах, як це працювало раніше. Але перед тим я хотів би поспілкуватися зразу про дев'ятий пункт. Наявність сильної руки. Наявність сильної руки – це і є підтверджуючий фактор. Тобто, коли формується формація У, вона нам показує, дивіться, тут є лімітний покупець, який плавно підкуповує ціну внизу і тим самим не дає ціні впасти. Тобто він формує такий бар'єр, який дозволяє йому відкупити весь об'єм і не дозволяє ціні впасти. Такий свого роду рівень підтримки, але тут ціла зона підтримки. Тобто нам потрібне пологе дно. На даний момент ми не бачимо поки що формування дна. Так, ми бачимо похід ціни під кутом 45 градусів, ось так на графіку. Так? В ідеалі нам потрібно довше часу для того, щоб ціна постояла і розвернулася. Наприклад, монетка COS. Спеціально для вас виділив, монетка так само вийшла на ринок, упала більше ніж на 90%. Так, 93% ми впали. Дивіться, ми сформували пологе дно, ми сформували бокове накопичення, і після того монетка сходила один раз на 600%, а другий раз сходила ще на 700%. Тобто, бачите, наявність пологого дна. Воно й показало, що тут плавно внизу покупець відкупив увесь об'єм і лімітними ордерами підтримував ціну, щоб вона не падала. І плавно-плавно він її відкуповував, ніхто навіть не розумів, що ціна росте. Дивіться, це 20-й рік. Дивимося далі. Так само формація У, монетка почала рости і дала 300% від дна. Бачите, і таким чином ми розвертаємось. Ви можете для себе переглянути більше графіків і знайти подібні ситуації. Я вам кажу про те, що це є найбезпечніший варіант для того, щоб заробити від 100% та більше. Тобто у нас є усі фактори, які підтверджують про те, що дана монета буде жити. Найважливіше купити її вигідно. І найважливіше купити її безпечно, а зайти конкретно тоді, коли монета буде уже цікава великим гравцям. Тому я вам рекомендую саме почекати і притримати частину свого капіталу для того, щоб безпечно купити монету, яка має можливість вирости на 5, на 10 іксів та більше. Адже в якої монети, як не у монети Трампа, є гарний потенціал та інфопривід, так, для того, щоб рости. Обов'язково запишіть собі ряд даних критеріїв, і по даних критеріях ви можете аналізувати і інші монети. І так само я вам рекомендую приглянутись до того, як розверталися інші монети в свої часи. І ви зрозумієте, що завжди все йде через зупинку. Після того, як ціна зупиняється, вона накопичується і тоді розвертається. Не існує у нас на ринку різких розворотів. В більшості різкі розвороти вони можуть свідчити про якусь маніпуляцію без наявності дуже сильного покупця, який зацікавлений в довгостроковому тренді активу. На монеті Пепе була аналогічна ситуація. Дивіться, у нас був відскок, потім сформувалося чітке пологе дно, накопичення, і ціна розвернулася, і зверніть увагу, вона більше туди не поверталася. Дивіться, як далеко ціна пішла. На тисячі відсотків. Але уся історія починалася аналогічно. Ми впали спочатку приблизно на 90%, на даний момент на 88%. Чому? Тому що на той час ринок був дещо сильнішим, ніж зараз. Не було таких економічних і політичних ситуацій, які б негативно впливали. І ціна відкупили актив, і ціна пішла. Це свідчить про наявність сильної команди, яка посприяла росту даного активу, адже існували інфоприводи для того, щоб ціна росла. Запишіть собі цей ряд факторів і завжди використовуйте на інструментах, які упали більше ніж на 85-90%. По даній стратегії ваш мозок буде знати чітко, що йому робити, буде чіткий план дій і не буде бажання відкуповувати усе сміття на ринку за дорогими цінами. Ви будете чітко чекати своєї формації. Як я сказав, угод буде небагато, але вони гарантовано принесуть вам прибуток. Підписуйтеся на Cryptan Петровича, долучайтеся до нашої телеграм-спільноти і дізнавайтеся більше цікавих лайфхаків для того, щоб торгувати і заробляти на ринку.